Привіт, дорогенькі пани та панове, Yezhelin Юрій з вами. В цьому коротенькому відео я хочу а, поділитися з вами рекомендаціями і заохочити вас е, кожен день робити контрастні процедури. Для чого? А, ми знаємо, що температурний режим дуже важливий для нашого тіла. Це так названий гомеостаз, гомеостатичний стан. Коли в нашому тілі підвищується температура, ми знаємо, що наше тіло реагує і ми починаємо пітніти, наприклад, для того, щоб нормалізувати температуру. Це необхідність. Коли температура знижується, наше тіло починає виробляти такі фрикції, да, ми починаємо нібито тремтіти, щоб виробити певну енергію, підняти температуру нашого тіла. Тому температурний режим впливає також на нашу нервову систему. І ми можемо використовувати контрастні процедури для того, щоб тренувати нашу нервову систему і навіть інколи використовувати а, ці контрастні процедури для того, щоб перевести а, нервову систему з одного стану в інший, з симпатичної, наприклад, в парасимпатичну, з е, збудження в заспокоєння, або з парасимпатичної в симпатичну, із е, з, з, спокою в такий робочий стан, так, в стан активності. І як це працює? Ну, ми можемо говорити про і інші бенефіти стосовно циркуляції крові, лімфи. Все це дуже важливо також для детоксикації. Коли ми говоримо про тренування судин, особливо якщо ми говоримо про там кінцівки, так, особливо ніжні кінцівки, ми можемо використовувати контрастні процедури для того, щоб нормалізувати циркуляцію рідин в кінцівках. І це також один із варіантів. І е, зараз чому я більше говорю про саме е, регуляцію нервової системи і е, ментальний стан, тому що це все ж таки е, фундаментальні е, принципи здорового, е, якби здорової людини і здоров'я як такого, тому що без ментального балансу фізичного здоров'я неможливо досягнути, максимального фізичного здоров'я, навіть якщо будуть всі звички, там, харчування, фізична активність будуть в нормі, без ментального балансу, без е, здорової психосоматики це неможливо. Ви чули, наприклад, такий вислів, що всі хвороби від нервів. <laughs> Ну, я гадаю, що і здоров'я також може бути від нервів, коли ми а, тримаємо в балансі, розуміємо себе і можемо контролювати різні стани. Так от, Як предметно це виконувати? Зранку, коли ми прокидаємось, ми можемо знаходитися в такому стані, якби, ну, ще парасимпатична нервова система, ми ще спимо, може бути заактивна. І коли нам необхідно привести себе в робочий стан, в стан такої активності, ми можемо зайти в душ і включити тепленьку воду. І з тепленької води перевести воду в більш таку прохолодну і холодну. І можна відраховувати, наприклад, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. З тепленької в холодну. десять, дев'ять, вісім, сім. Тут <laughs> може хтось буде навіть рахувати так. десять, п'ять, три, один. <laughs> І знову тепло. Але краще, звісно, витримати цей десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І знову в тепленьку. десять, дев'ять, вісім, сім. І так зробити так декілька разів. Може три-чотири, особливо для тих, хто тільки починає. Можна зробити декілька разів. А потім, коли ви війдете вже в такий кайф від цього, від цієї процедури, від цієї звички, ви зможете робити це довше. Але можна зупинитися на там, хвилинці двох на початку. І зранку обов'язково треба закінчити цю процедуру саме холодною водою. Тобто починаємо з тепленької, потім холодненька, потім тепленька, холодненька, тепленька і холодненька. Закінчили, вийшли з душу, а, і з парасимпатичної, зі стану такого сна, ми переводимо себе в стан бодрості. І це відбувається натуральним способом. Ми не підвищуємо рівень кортизолу а, дуже зависоко або підвищення там рівня адреналіну. Буде підвищення трішечки рівня тестостерону, всіх цих гормонів також. А, і, і це в нормі і для жінок, і, і для чоловіків, не переймайтеся. Це е, буде якби органічно відбуватися саме через температурну регуляцію, тому що ми не будемо відчувати ніякої, ніякого стресу, е, саме емоційного. Це буде такий штучний стрес для тіла, а ми, але він підконтрольний нам. Тому ми не будемо мати ніякого перезбудження, ніякого страху. Це буде саме контрольований такий, така контрольована модуляція саме активації конкретної частини нервової системи, яка нам потрібна. Що сто відсотків буде підіймати, так це ендорфін, І дофамін. Тому що це буде таке відчуття бодрості. І коли ви вмикаєте холодненьку воду, повірте мені, ви не можете ні про що більше думати, тільки в цьому моменті знаходитесь. Ті, хто вже використовує контрастні процедури, ті знають, що це таке. Але, може, ті, хто колись робили, а потім вже трішечки підзабили, я вас заохочую повертатися, тому що це дуже важливий спосіб, яким чином переводити себе з одного стану в інший. Звісно, подумки це робити дуже швидко, навчитися подумки це робити, це найважливіше. Але наступне – це за допомогою температур. Це також дуже важливий спосіб, особливо для інших бенефітів, коли ми говоримо про тренування судин, коли ми говоримо про лімфатичний дренаж, коли ми говоримо про детоксикацію. Коли на вечір ми практикуємо подібну процедуру, то важливо закінчити теплою водою. Тобто ми можемо починати також з тепленької, потім холодненька, потім тепленька, потім холодненька, потім тепленька. І тут можна вже зробити таке розтягування трішечки в часі. Тобто ми рахуємо до десяти, коли ми вмикаємо теплу воду, потім до п'яти, коли вмикаємо холодну, тобто зменшити кількість холодної і збільшити кількість теплої. Так само можна потім і зранку зробити, ви зможете зменшити кількість теплої і збільшити кількість е, холодної, саме по часу, там, там п'ять секунд, там десять, е, а на вечір там десять, там п'ять. І закінчуєте ви теплою водою, і ви навіть будете почувати таке розслаблення в тілі. Чим довше ви зможете це зробити, там три хвилини, чотири на вечір, це буде добре. За годинку до сну я рекомендую робити цю практику. Після цього дуже класно заходить чай з м'ятою мелісою, така лагідна музичка, коли ми фокусуємося на щоденнику вдячності, коли ми читаємо книжечку. Тобто це такий релакс, турбування саме про себе, заспокоєння. Все це на вечір дуже класно заходить. І ми переключаємось з симпатичної нервової системи, коли в нас багато адреналіну, норадреналіну, кортизолу за, за день, тому що ми були активні, ми е, переводимо в парасимпатичну. Е, також через ендорфін і дофамін, але тут під'єднується більше серотонін і е, мелатонін.
Окситоцин також, коли ми будемо записувати все в щоденник вдячності, ми будемо думати про різні обставини, про різних людей, про себе також з вдячністю. Навіть якщо є можливість написати комусь приємне смс з вдячністю, або обійняти когось, хто є поряд, або подумки, це все буде запускати саме парасимпатичну нервову систему, яка допоможе нам заспокоїтися і підготуватися до здорового сну. А, отака коротенька а, рекомендація для вас. Використовуйте контрастні процедури обов'язково. Починайте потихеньку. Хто ніколи не робив цього і хоче поекспериментувати, поекспериментуйте з ножками. Зробіть просто з душиком, саме локально на ножки. Таким самим, таким самим чином, як я тільки що пояснив, і зранку, і на вечір. Потім можете збільшити так, локальну ділянку, там половину тулуба, потім зверху. Хто хоче, може спробувати на ручці, але це не буде такого мати ефекту, як, наприклад, якщо ви почнете з ножок. А хто готовий спробувати на все тіло, чудово, але може просто не сильно ем, експериментуйте з водою, такий діапазон тримайте комфортний для вас. Там тепленька, трішечки прохолодна, щоб не зразу була там дуже гаряча, а потім дуже холодна, якщо ви особливо цього не робили. І якщо маленька ремарочка, але я гадаю, що якщо ви будете все робити дуже обережно, не буде ніяких проблем. Ті, у кого стрибає дуже тиск, там підвищений, наприклад, то ви почніть з а, ніжок, тобто локально так. Але ця процедура, якщо ви будете її робити регулярно, і вранці, і ввечері, може протягом дня, якщо вам треба буде там привести себе до ладу, заспокоїти, наприклад, да, ви можете це робити декілька разів на день, закінчуючи теплою водою, то це буде дуже благотворно впливати на серцево-судинну систему, і ви це згодом будете відчувати, як ваша серцево-судинна система буде адаптуватися і буде дуже вдячна вам через нормалізацію тиску. Особливо з програмою детоксикації, з харчуванням, саплементами ви побачите, як цей ефект буде помножуватись. І ви до цієї звичечки приліпнете, вона стане частиною вашої ідентичності і буде вас оздоровлювати з кожним днем все більше і більше. Тому спробуйте, поділіться враженнями і передайте цю звичку надалі тим, кого ви любите, про кого ви турбуєтесь, кому ви бажаєте здоров'я. З вами був Yezhelin Юрій, до ста на всі сто, і побачимось в наступному відосику. Па-па!